Я прийшла першого березня, а Сава приїхав десь третього, може, березня. Приїхали такі ті пацани з Донбаса, привезли кучу коробок, якоїсь гуманітарки, а нам їх потім прибирати, перебирати прийшлося. То таке відношення спочатку було з тими ліками. <laughs> Привезли нам просто роботи. От. А потім він за мною почав слідкувати. Наші стосунки будуються на гуморі. Я думаю, так, він рятує, він відволікає трохи. Він про мене дуже турбується, я хоч і пручаюся, бо я така всесильна і незалежна жінка, я воюю. <laughs> А він про мене турбується або намагається якось, якщо в нього не виходить, він там просить когось з наших допомогти, бо ці речі постійні, воно все важко. Або бувають такі місця, що немає можливості продуктів там купити, то передає через когось, через там десяті руки. Ну і він смішить мене постійно. То гумор і турбота, я думаю, це залог успіху.
Я не знаю, як в інших стосунках, ну, у інших людей, але ну, я ношу в Вікторії підтримку, це дуже важливо. Вона мене розуміє, вона мене підтримує. Я думаю, що це найголовне. Вона взагалі змогла відволікти мене від тих подій, котрі були, там, від якоїсь злості, ненависті, а якось до себе приголубити, знайти підхід, ну, і переключитися, дати якийсь спокій, дати ніжність, любов.
Будь-який час, проведений разом, це, в принципі, є наше спільне хобі. Сава такий активний, я стараюсь не відставати. <laughs> Таке природа, погода, активний відпочинок, велосипеди.
Велосипеди, походи,
Да. Ну, ось зараз хочемо навчитися гратись, грати на, на да, губній гармонії.
губної гармошці.
Не хотілося б бути банальними, там, знаєте, не боятися, робити крок вперед, бо життя воно коротке, і ми це знаємо як ніхто. Сьогодні ти є, а завтра може і не настати світанок. Тому рухатися вперед і дійсно не боятися.
Для мене, мені здається, що треба бути відкритим, треба бути чесним.
Пробувати.
І якщо в тебе дійсно є проблеми, і дійсно тобі там лячно чи щось, це, ну, говорити про це. Ось. Ну, багато, я знаю, відносин руйнуються за те, що там хлопці, да, там, котрі на війні, не розповідають, де вони, що вони, як в них справи. І потім вони не можуть спілкуватися зі своїми рідними, тому що там велика прірва. Також вони не відпочивають, не відчувають е, турботність, якусь допомогу, підтримку своїх близьких людей. І виникає прірва, котра і є частіше зруйновує відношення.
Да, можна сказати, звісно, вдячність п'ятнадцятому загону за те, що я зустріла цю людину, але е, ми самі це зробили. <laughs> І ми б зустрілися все одно, якщо це доля. Але да, це велика підтримка, це відволікає дуже здорово.
Якось тримає тебе в тонусі, ти там не, не зариваєшся в якихось своїх думках, весь в роботі. Тобі треба ще й доглядати якось за собою. <laughs> Щоб, ну, партнер поруч, подобатись.
А також є дуже багато плюсів. Це не чути храп сусідів.
Угу.
Зазвичай ви якось відокремлюєтесь, шукаєте житло разом.
Угу. Винахідливими стаєте, бо треба.
Ось, ну, дуже круто. Це крута підтримка, там, ну, смачна їжа. Ось, і є кому довіритись, розповісти щось, обняти.
Сава мене захопив е, зненацька і дуже міцно <laughs> е, підходом до життя, своїм поглядом якимось на життя, е, філософією. Вона така от в нього тоненька, з, з гумором, але насправді дуже глибока. Ну, ще він мільйонер. <laughs> Ну, це жарт у нас такий ходить, бо е, коли нас представляли один одному, е, то сказали, що він мільйонер, і каже, ти маєш повестися на це. <laughs> Ну, бо я не мільйонер, в мене нема грошей.
Чому мені нічого не казали?
<laughs> Ну, звідси це жарт, але е, наш план на майбутнє, я скажу за обох, це вижити е, і дожити до того моменту, коли ми нарешті переможемо, е, купимо собі квартиру, створимо собі затишне житло. Ми хочемо спокою, хочемо перемоги і хочемо, не знаю, збудувати будинок свій, виростити дітей, як би це банально не звучало, завести велику собаку і маленький огородик, бо до землі таки тяне нас. <laughs> Все. Весь наш план на життя. Ні, може, в Сави є там космічніші якісь свої плани. Я його підтримую.
Все буде. Спочатку перемога, потім да, все інше.
Угу.